Слава Україні! Кількість постраждалих на Дніпропетровщині зросла. СБУ затримали чергову агентку Росії на Київщині. 14 пожеж на Хмельниччині. На жаль, загинула дитина. 369 кримінальних проваджень за добу у області. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Внаслідок російської атаки у Павлограді постраждало 14 людей, серед яких троє дітей – підлітки віком 15 та 17 років, а також хлопчик віком 6 років. П'ятеро потерпілих залишаються у лікарні, з них троє у важкому стані. Пошкоджено інфраструктуру, частково зруйновано соціальний заклад, згоріли автівки. Про це повідомив в Телеграм очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка встановлювала відеопастки для коригування ударів Росії по Київщині. Основними цілями ворога були локації військових частин Збройних сил України та підрозділів Служби безпеки України. Щоб навести повітряні удари, зловмисниця мала встановити навпроти будівель оборонних об'єктів приховані Wi-Fi камери з онлайн-трансляцією для російських спецслужбістів. Після придбання першої міні-камери ворожа поплічниця прибула до одного з військових об'єктів, щоб встановити біля нього точку спостереження. Однак зловмисниця не встигла цього зробити, оскільки СБУ затримала її на гарячому поблизу оборонної будівлі. За даними слідства, фігуранткою є 30-річна безробітна мешканка Борисполя, яку окупанти дистанційно завербували на телеграм-каналі з пошуку швидких заробітків. Під час розслідування встановлено додаткове завдання агентки – це відстеження наслідків ворожих прильотів по Київщині. Для цього вона періодично об'їжджала локації, які отримувала від куратора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затримані про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На війні загинули двоє захисників з Хмельниччини. В Ізяславській громаді попрощалися із загиблим захисником. 29 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув 48-річний солдат, старший стрілець, оператор механізованого відділення Корчак Олександр Володимирович. Дотепер він вважався зниклим безвісти, але учора навіки повернувся додому. Кам'янець-Подільська територіальна громада віддала останню шану своєму герою Ігорю Гоноровському, 1968 року народження, який загинув 12 квітня 2025 року на Запорізькому напрямку, захищаючи незалежність України. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
Протягом минулої доби на Хмельниччині рятувальники ліквідували 14 пожеж. На жаль, сталася і страшна трагедія. У селі Врублівці Слобідсько-Кульчієвецької територіальної громади рятувальники загасили полум'я у житловому будинку. На пожежі загинув 13-річний хлопчик. На вулиці Красовського у місті Старокостянтинів зайнялась приватна котельня. Горіла господарча споруда на вулиці Центральній у місті Красилів. В селищі Ярмолинці палав легковий автомобіль. Пожежу в житловому будинку гасили у селі Сутківці Хмельницького району. Також вогнеборці 9 разів виїжджали на гасіння пожеж на відкритих територіях. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 886 повідомлень про події та правопорушення, з них 369 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 112 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну ДТП, в якій дві людини отримали тілесні ушкодження, а також 7 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 1012 повідомлень від мешканців області. У поминальну неділю 27 квітня громадський транспорт курсуватиме за посиленим графіком. З 9 ранку до 15:00 буде забезпечено роботу 6 додаткових автомобілів від зупинки, автобусів від зупинки громадського транспорту завод «Катіон» по вулиці Львівське шосе до кладовища Шаровечка та у зворотньому напрямку. Також один додатковий автобус середньої місткості від кінцевої зупинки вулиці Довженка, напрямок руху з центра з міста, до кладовища у мікрорайоні Ракове та у зворотньому напрямку. Також перевізниками буде продовжено рух автобусів малої та середньої пасажиромісткості, кінцевими зупинками на маршрутах яких є зупинка транспорту вулиця Довженка до кладовища у мікрорайоні Ракове та кінцевими зупинками на маршрутах яких є зупинка громадського транспорту завод «Катіон» до кладовища Шаровечка. Додатково також буде збільшено і кількість транспортних засобів на автобусних маршрутах номер 3 Озерна Ракове та номер 5 вулиця Волочиська Лезневе. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше актуальної інформації про головні події країни та світу у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».